На досудовому слідстві малолітніх учнів школи, які навчалися разом з Чулковим Юрієм, і при допиті тут їх в судовому засіданні мають місце істотні розбіжності. Тобто, якщо в першому випадку дані свідки визнавали факт насильства над дитиною, інформацію, яку вони викладали класному керівникові, директору школи, що Тарас Чулков приходив заступатися за брата, то в судовому засіданні, воно ще свіже в пам'яті, ми почули зовсім іншу думку, що практично все було чудово, і відносини Чулкова Юрія з дітьми були дуже дружніми. Враховуючи такі розбіжності і виходячи з положень статті вісімдесят чотири вісімдесят шість ка пе ка України, що е, докази показання свідків на досудовому слідстві є належними і допустимими доказами, і зважаючи на те, що суду прийдеться в нарадчій кімнаті за своїм внутрішнім переконанням робити, давати оцінку тим чи іншим показанням, я просив би зобов'язати прокурора долучити до матеріалів кримінального провадження отримані в ході досудового слідства протоколи допиту малолітніх свідків.